Ну і ще один сьогодні потяг, який проїхався, пронісся просто по супернику. Це, безперечно, київське «Динамо», яке каменя на камені не залишило від е, київського «Арсеналу». Е, в принципі, Арсенал б'ється за те, щоб залишитися. Там Підківка починав. <laughs> Ну, все почалося з капітана. Підківка, капітан, молодий голкіпер, він і так нестабільний. І ж тут почав обігрувати Гармаша. Гармаш перший раз у нього ледь не вкрав.
Это сразу нервы, сразу нервы у всей команды. Ну зачем? Ну, ну это мини-футбольные какие-то финты, причем к своим воротам еще.
Ну проти, проти кого? Проти Гармаша. То він же...
Который навяжет любому борьбу, в принципе.
Ще один момент. Знову ж таки, ледь не вибив м'яч.
Это повезло ему, да, что тут
І якось, знаєте, от е, гра Арсенала, вона була така, от е, це, напевне, е, такий публіцистичний образ гри Арсенала в сьогоднішньому матчі.
все, все, что можно, можно было только это показать, да, и, и все, да, было бы понятно.
І, в принципі, було зрозуміло, що, тому що Арсенал виглядав, ну, якось дуже так незібрано, якось так, знаєте, ну, не по-футбольному, скажімо так. Бачимо, перший гол забиває е, тут Денис Гармаш після подачі Циганкова, у штрафний майданчик йде подача. І е, достатньо спокійно тут забиває Гармаш м'яч. Е, знову ж таки, бачите, ну, знову не персональна. Чи тут... Ні, тут персон...
Да нет, упустил его просто, да.
Кадимян.
Кадымян упустил, он
Сідіклей пропускає, там Миколенко нісся лівим флангом, він набігався на два матчі.
проиграл борьбу.
Ще одна передача, тут мав забивати е, Гармаш. От якби там був Соль, то я впевнений, думаю, що він би забив.
Да, здесь, здесь хороший пас, конечно, ну, не попал, не попал в мяч.
Знову атака, знову Сідіклей пропускає, таке враження, що він грав от на цих е, пропусках. В ще один простріл Миколенка і п'ятою забиває Сідіклей. Сідіклей, до речі, який дуже непогано виглядав у цьому поєдинку, постійно брав участь у всіх епізодах, пов'язаних якраз з гостротою.
С атакой, да, в основном, ну, хороший по исполнению, да.
Ну, гол дуже хороший. Бразильський.
Очень элегантно, да. Бразильский, это точно.
Питання було до Хацкевича якраз по Сідіклею. Він якраз розповість відразу у нашій програмі трохи пізніше. Знову Сідіклей, він робить передачу. Подивіться, Шапаренко у чужому штрафному майданчику зупиняє. Подивився, знову ніхто не атакує. Віддає передачу, біля Гармаша нікого немає.
Отдает три человека, вокруг них семь, и, в принципе, все, все разрешают. Остановить, посмотреть, отдать, ну и завершить. Ну, так, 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 так не бывает.
Ну ніхто навіть не відбирає м'яч, ніхто не відбирає.
Так не должно быть, не бывает так. Вообще без борьбы с десяти метров. Ну, сложно сказать, почему это так.
Ще один. Передача в глибину, вбігає Сідіклей, падає, е, Підківка його зносить, пенальті. Пенальті, ну пенальті сто відсотків.
Ну, сто процентов, да.
Ну, безперечно, що тут Сідіклей домальовував.
Еще подпрыгнул чуть повыше, но <laughs> касание было, да.
Та, але, ну, в принципі, але влітав в нього Підківка, і Циганков забиває пенальті. Е, як сказав Гармаш, він навіть не хотів от просити пробивати пенальті.
Не просив, навіть не просив.
Ну, Циганков, штатний пенальтист, чотири нуль. І, в принципі, ну, знову ж таки, от е, київське «Динамо» зіграло проти Арсенала, так як <laughs> Челсі грало проти київського «Динамо». Правда?
Да, ну да, спокойно, не напрягаясь,
Другий тайм, знову Сідіклей, тут е, Підківка, ну, не, не вистачило йому, не до кінця він ще вирішив.
продолжает, да, продолжает. <laughs> Но, в принципе, не наказали за вот эти ошибки, да, но, но да.
Ну, хоча мали би тут покарати.
І знову, бачите, Сідіклей в епіцентрі подій, він от постійно там в атаці, він десь там щось десь, от як з Челсі, вийшов десь м'ячом щось черкнути, щось там зробити.
Ну как?
Е, е, момент е, Арсенала вже наприкінці зустрічі, ну вони, в принципі, не контратакували. Там був момент, е, ну такий, що
Ну, полумоментом даже это не момент, да.
важко назвати. Ще один удар Андрієвського, тут Підківка зіграв дуже здорово. Дуже хороший шанс був для... І ще один удар Миколенка. В принципі, Динамо доходило до тих позицій, з яких можна було забивати, і забивало.
Ну, и, или да, или пробивали, или находили передачу острую.
Ну і знову ж таки, скільки м'ячів забито з меж воротарського майданчика?
Ну, это, это проблема, получается, ну, соперников «Динамо», да, они позволяют, ну, ну, практически все позволяют. Доходить до штрафной, отдавать острые передачи, и фланговые, и разрезные, ну, все позволяют. Никакой контр-игры, в принципе, мы не увидели. «Динамо» все это легко делало.
Ну, все-таки, чи просив Денис Гармаш пенальті, чи не просив, про це сказали партнери по команді, так само сказав головний тренер, ну, а ще Олександр Хацкевич прокоментував гру Сідіклея. Давайте слухати.
Доктора сказали, что у него перенапряжение задней поверхности бедра, так что не рисковать в такой игре. У нас один нападающий на сегодняшний день остался.
Ви маєте на увазі його чи Гармаша, який вже стає форвардом?
<laughs> Ну, Денис вышел в этой позиции, понятно, что где-то э, больше свободы ему дала эта позиция, он реализовал свои два момента, э, мог еще и хет-триком, да, отметиться, но, как говорится, для этой игры было достаточно и Гармаша в, это, в роли нападающего.
Гармаш дуже хотів перший хет-трик в кар'єрі, хотів пробити пенальті. У вас є штатні пенальтисти, чи все ж таки на такі випадки можна зробити виняток?
Нет, у нас все равно есть ребята, которые бьют пенальти, и независимо, там Денис два забил, у него еще впереди было семьдесят минут и забить мяч. Ну, так что здесь Витя у нас это штатный пенальтист, который, если он на поле, то он пробивает пенальти.
Не, Витя сказал, дал ему бить, он сказал, что я не буду бить, и все. Он предлагал ему ударить. Мы сказали, что он в игре еще забьет.
Сідіклей сьогодні провів дуже непоганий поєдинок, віддавав, забивав. Наскільки зараз ви задоволені ним, тому що там півроку тому ми казали, що він не розуміє поки що вимог до нього. Зараз це змінилося?
Ну, давайте учитывать тоже и уровень соперника, потому что, да, в начале игры очень много было тоже игры поперек и назад. Потом уже, когда, как говорится, и он забил мяч, почувствовал тоже эта уверенность, пошла, начал больше играть вперед. Так что здесь все, как говорится, в уровне соперника сегодня. А так, в принципе, он молодец, то, что от него тоже требовалось, он и выполнял на поле.
Він так само непогано війшов з Челсі. Ви той матч розбирали. Ви не шкодуєте, що ви не випустили його з перших хвилин все-таки?
Нет, там все-таки нам больше обороняться нужно было. В обороне Сиди еще есть у него проблемы тактического плана.
Едуард Миколайович, ну, все-таки ми чекаємо поєдинок проти Челсі. Давайте спроектуємо. Гармаш забиває два, грає в позиції центрального нападника. Ми почули, що сказав Олександр Миколайович Хацкевич про те, що, в принципі, для Арсенала і Хацкевич, е, перепрошую, може і Хацкевич був би грав на цій позиції, і був би так само два забив.
Ну и Гармаша. <laughs>
Гармаш міг би, міг би грати на цій позиції і забити два. Що, в принципі, знаєте, якби суперник дозволяв грати. А якщо спроектувати на гру Челсі, от Гармаш може зіграти на цій позиції?
Ну, я думаю, что навряд ли будут его использовать на этой позиции. Русину, я так понимаю, дали отдохнуть, и думаю, будет он.
Ну, Вербіч може ще. Нарешті Вербіч може.
Ну, может, может быть, да.
Він добре зіграв на позиції центрального нападника ту частину, коли не було взагалі кому грати, він там грав і дуже непогано, і забивав, і все.
Ну да.
Ну, знаєте, як, нам все рівно треба забивати. Нам проти Челсі треба забивати.
Ну, хот- хотелось бы, хотелось бы, чтобы вышли с, так- с такой задачей забить. Не просто как бы, ну, не пропустить, а чтобы забить, чтобы, ну, действительно сыграть более... Я не, не говорю, что открыто, да, выйти там и получить еще там три-четыре. Ну, хотелось бы, чтобы острота какая-то в атаке была.
Дайте мені характеристику Гармашу. От взагалі, от, ну, він ж футболіст якісний. От що з головою робиться?
Ну, боец, боец. Вот боец он, да, но, но, но я не знаю, что, что-то происходит у него.
Ну, а що з головою робиться іноді?
Если не могут тренеры достучаться, да, до каких, ну, такие моменты, это значит, ну, он сам принимает такие решения. Ну, перехлестывает, не может как бы справиться с эмоциями.
Сіді Клей.
Ну, на атаку все хорошо, как когда вот такой соперник, когда тебе разрешают и пяткой забить, там, и пробежаться, и, ну, все позволяют, да. С мячом отлично, но как на фоне Челси, ну, я имею в виду и, и полный матч, если бы посмотреть, да, тогда, тогда была более какая-то информация.
Ну, він... Хотілося побачити, правда ж? Челсі, е, ну, може дати нам зіграти, чи вони не будуть давати нам зіграти?
Я не думаю, что прямо они приедут, встанут и будут стоять, ну, чтобы мы там подарочных вариантов, я- ну, они просто не могут такой, они привыкли играть, да, может, они не будут там как бы форсировать какие-то события, да, но чтоб, что они станут и будут ждать, пока Динамо будет им забивать, ну, я не верю в это.
Отакого не буде.
Это не- английские команды, они всегда играют.
Е, найголовніше те, що е, і Динамо, і Шахтар, вони, знаєте, якби відриваються від своїх суперників, і помітна оця прірва, величезна прірва, яка стає між двома командами, найкращими командами. Але, знаєте, якби добре те, що є хоча б дві команди, тому що вони один одній можуть ще нав'язати оце, знаєте, суперництво, яке завжди буде додавати інтригу. І те, що Динамо не відстає, не відпускає Шахтар, це так само дуже корисно, тому що сім очок, в принципі, ще два очних протистояння. Як говорилося, говорилося в минулій програмі, що і Шахтар, і Динамо ще можуть втрачати, тому що буде дві шістки, і це, безперечно, так само дуже добре. Подивимося.